Зараз до нас приєднується директорка Superhumans Center Ольга Руднєва. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, на якому етапі будівництва ви зараз? Тому що я за вами слідкую в інстаграмі, ви постійно в будівельній касці показуєте, як робота відбувається.
Насправді я маю визнати, що це дуже неймовірне відчуття, коли в країні стільки всього руйнується, щось будувати. Бо це така, знаєте, таке натхнення. Ми зараз закінчимо першу чергу. Це лабораторія протезування, реабілітація і поверх для роботи психологів. І він вже має запрацювати навесні, в середині квітня. І в жовтні ми відкриємо палатний фонд, відкриємо операційні і апартаменти для лікарів закордонних, які будуть приїжджати в Україну для того, щоб працювати в мультинаціональних командах.
Розкажіть детальніше про те, як працюватиме центр і чим він відрізнятиметься від звичайної лікарні.
Ну, по-перше, ми постійно кажемо, що ми не є лікарнею, бо ми не працюємо з хворими людьми, ми не лікуємо. Ми працюємо з людьми, які хочуть повернути собі втрачені можливості. Це люди, які втратили кінцівки, це люди, які мають психологічну травму і потребують реабілітації, повернення втрачених можливостей. Тобто ми центр для повернення втрачених можливостей людей, які постраждали внаслідок війни. І ми попереджаємо всіх наших майбутніх пацієнтів, що це не релаксація, це не розслаблення, скажімо так, да? Це робота, дуже інтенсивна робота разом з реабілітологами і разом з нашими лікарями на шляху до відновлення втрачених сил. Саме клініка буде відрізнятися тим, що вона буде надавати комплексну послугу. Сьогодні людина десь може отримати консультацію психолога, десь вона може пройти реабілітацію, десь може отримати протези. В нашому конкретному випадку людина буде спочатку зустрічатися з мультидисциплінарною командою. Ця команда буде оцінювати дефіцити, які має людина. Потім вона буде працювати з психологом, готуватися до протезування, отримати свій протез, а потім вчитися саме користуватися цим протезом. Це дуже важливий елемент, бо якщо людина не навчилася жити з протезом, якщо не навчилася користатися протезом, то шанси, що вона його буде використовувати, доволі низькі. Бо, на жаль, люди дуже часто повертаються в крісло колісне, стають на милиці, бо навчитися ходити на протезі і користатися протезом – це досить складний процес. В принципі, це є основна різниця.
Але от те саме протезування, реконструктивна хірургія – це дуже дорогі процедури. Ви на сайті на своєму заявляєте про те, що це буде безкоштовно. А як таке може бути?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що держава закриває вартість протезування для військових і цивільних. Для військових більше, для цивільних трошки менше. Ми в нашому випадку не використовуємо державні кошти, ми залучаємо кошти закордонних донорів, які, в принципі, готові допомагати Україні.
Є два варіанти, коли людину запрошують за кордон і там її протезують, і ми категорично проти цього варіанта. І є варіант, коли ми пропонуємо нашим донорам підтримати протезування в Україні, саме навчити наших протезистів і саме дати можливість людині запротезуватися саме в країні, де вона живе, щоб лишити цей зв'язок між протезувальником і пацієнтом.
А от так ви зазначили, що ви категорично проти того, щоб за кордоном люди масово отримували послуги з того ж протезування. Причина в тому, що от людина поїде з умовної Фінляндії, Іспанії, повернеться до України і не знатиме, що далі робити, чи чому така позиція?
Переважна більшість людей, які запротезувалися в 2014-2015 році, не використовують ці протези. Зараз поясню чому.
Угу.
Людина повертається в Україну. Протез – це дуже делікатна історія. Вона виготовлюється конкретно під конкретну людину. Людина змінює вагу, людина змінює свої звички, щось треба підкрутити, щось треба підлагодити. Особливо, коли ми говоримо про біонічні протези, вони дуже чутливі. Але якщо ваш протезувальник лишився в Штатах, а ви тут, і вам треба щось підкрутити, щось поміняти, ви приходите до українського протезувальника, він дивиться на ваш протез, каже: я вас не протезував, я не знаю цей протез, будь ласка, йдіть до свого протезувальника. Не назад дуже складно, знімають протези і перепротезують в Україні, перепротезуються в Україні. Особливо це стосується дітей. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, дитина змінює протягом життя 35 протезів, бо дитина дуже швидко росте. Це означає, що ми маємо мати протезувальника поряд з пацієнтом в досить щільному контакті. І це має бути в Україні. Ну і найголовніше, ми маємо вибудувати тут наш досвід. Ми маємо мати наших сильних протезувальників, які будуть тут в Україні поряд з нашими пацієнтами і зможуть радити всьому світові, бо ми маємо дуже складні ампутації, дуже складні випадки, маємо накопичувати цей досвід тут.
А як потрапити до вас на протезування та інші способи відновлення втрачених можливостей, як ви це називаєте?
А в нас є анкета на сайті superhumans.com. Людина має просто заповнити, але має зробити це особисто, бо це персоніфіковані дані. В нас збирається медичний консиліум по кожному пацієнту, і ми шукаємо рішення для кожного пацієнта. Але якщо людина звертається до нас, вона має розуміти, що це певний шлях роботи. Да, це не просто отримати протез і піти, це отримати протез, лишитися з нами на реабілітацію, ходити до психолога і жити за графіком відновлення.
А чи є у вас якісь пріоритетні групи населення, от коли ви виокремлюєте із списку? Ну, наприклад, колишні військовополонені або діти?
Ні, насправді такого немає. Ми працюємо і з військовими, і з цивільними, і з дітьми. Для нас дуже важлива мотивація людини, але насправді не всі люди, які подаються на протезування, вони готові до протезування. Я маю зазначити, що в Україні дуже складні ампутації, дуже часто людину треба реампутувати, готувати. І від миті, коли людина була ампутована, до миті, коли вона готова до протезування, іноді проходить від 3 до 6 місяців.
А скільки взагалі в Україні має бути таких центрів, як ваш, аби покрити потребу у протезуванні та інших схожих послугах?
Наразі сьогодні в Україні працює близько 40 протезувальних підприємств, але ми хочемо, щоб саме протезування виглядало як комплексна послуга. Психолог, протезування, реабілітація. Таких центрів зараз одиниці. Віримо, що вони мають бути в кожному регіоні максимально близько до пацієнтів, мають бути мобільні бригади. І саме для цього наступного року плануємо відкрити ще 5 центрів в 5 регіонах України.
Угу. А зараз ви у Львові робите, плануєте просуватися на схід, на південь?
Так, мріємо мати в Маріуполі центр.
О, а які медичні послуги, які надають за кордоном для людей, які постраждали від війни, у нас недоступні, і це, можливо, для вас задача привести в Україну саме цю історію?
Насправді є дуже складні реконструктивні операції з реконструктивної хірургії. В нас дуже мало фахівців, які вміють робити оці просто дуже дрібні операції. І ми саме тут плануємо залучати закордонних фахівців, щоб вони приїздили до нас на тиждень, на два і працювали разом з нашими фахівцями. Також є дуже складне протезування з цікавими технологіями, які ще досі не використовуються в Україні. І саме для цього ми хочемо залучати закордонних фахівців. Все інше, ви знаєте, я хочу сказати, що в нас дуже, дуже сильні медики. Просто обсяг і попит зараз дуже високий, і люди іноді в черзі стоять місяцями для того, щоб отримати свою допомогу.
Зараз ми покажемо сайт Superhumans Center. Якщо все те, про що ми з Ольгою говорили, для вас близьке, і це та біда, яка сталася у вашій родині або з вами особисто, то можете зайти, заповнити заявку. Ольга, власне, розповіла далі алгоритм дій, і втрачені можливості будуть повернуті. З нами була Ольга Руднєва, директорка Superhumans Center, і ми продовжуємо.